Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про удар в спину Путіну, а також про зраду так званого нового брата. Розпочнемо з того, що Кремль після початку російської агресії проти України, ще починаючи з 2014 року, вирішив через пропаганду замінити в головах росіян образ українців як так званих менших братів на образ українців як затятих ворогів. Звісно, при цьому у головах росіян утворюється якась пустота. І цю пустоту терміново необхідно було чимось заповнити. Москва вирішила і призначила фактично так званим новим братом Сербію, ну і братами, відповідно, самих сербів. Десь так особливо з 2016-го і як пік 2017 році російські пропагандисти так масово почали публікувати статті про те, що начебто брати на віки, пояснювати, що пов'язує Росію та Сербію, писати про те, що росіяни та серби дуже схожі за менталітетом, пояснення істориків відповідні, і навіть такі гучні заголовки, що пліч-опліч, що серби та росіяни брати на віки, що це девіз, який перевірений часом. Звісно, мова йде не лише про роботу пропаганди, про те, як Кремль через пропагандистів пояснював росіянам, чому серби є для них братами. Мова йде і про певну таку допомогу для Сербії від Кремля. Наприклад, знижками на газ, на нафту. До речі, є відносно нещодавня новина від 4 вересня цього року, повідомлення на російському сайті «Нафта та газ» про те, що Сербія отримує з Росії самий дешевий газ в Європі. А президент Сербії Вучич перед повномасштабною агресією у 2021 році гучно заявляв, що Сербія зекономила 1 мільярд євро завдяки низькій ціні на газ від Росії. Вучич говорив тоді про те, що це позитивно для Сербії, що завдяки низьким цінам на енергоресурси Сербія може підвищувати пенсії, ще робив різні заяви. Мова йде не лише про знижки на енергоресурси, а й, наприклад, такі подарунки, як літаки. У 2017 році була в російських ЗМІ така гучна новина, навіть, до речі, на парламентській газеті, про те, що Сербія отримала в подарунок від Росії 6 винищувачів МіГ-29. Тоді, а саме 22 жовтня 2017 року, в Сербію навіть прилітав Шойгу, офіційно такий подарунок був від Путіна, ну а сам Вучич, президент Сербії, назвав цей подарунок красивим і загалом дуже був вдячний Москві. Проте не було без різних конфузій, не обійшлося, тому що у 2020 році Кремль почав щось підозрювати. І Марія Захарова, перебуваючи на посаді офіційного представника Кремля, вона один раз не втримала своїх емоцій і публікувала такий пост, коментар щодо візиту Вучича в США, щодо його зустрічі з тодішнім президентом США Трампом, і вона порівняла президента Сербії з жінкою легкої поведінки. Тоді ж прийшлось навіть вибачатися Лаврову перед Вучичем і навіть Путіну, про що писали і міжнародні ЗМІ, зокрема BBC News. Ця новина з'явилася 10 вересня 2020 року. Тим не менш, незважаючи на певні такі конфузи і навіть скандали, російська пропаганда навіть після початку повномасштабного вторгнення вона продовжувала і далі співати про те, що брати навіки, і пояснювати, чому серби продовжують підтримувати Росію незалежно від позиції Заходу, що буцімто Сербія підтримує цю агресію. Але у цьому році президент Сербії Вучич, він різко змінив платівку і зробив певні кроки, які дуже дратують Москву і які на Росії викликали справжній вир емоцій. Наприклад, сьогоднішня новина. Президент Сербії разом з іншими лідерами країн Південно-Східної Європи підписав декларацію, у якій засуджується російська агресія проти України. При цьому російські пропагандисти зазначають і підкреслюють, що в документі прямо говориться про агресію Росії і про відновлення територіальної цілісності України, і що дії Москви є злочином проти українського народу, грубим порушенням міжнародного права і серйозною загрозою світу. Більше того, пропагандисти нагадали, що президент Сербії Вучич вперше за 8 років не привітав Путіна з днем народження. Зважаючи на такі новини, зовсім не дивно, що російські пропагандисти почали кричати про те, що буцімто це удар в спину Путіна, про те, що начебто Сербія зрадила Росію, що Сербія нібито невдячна. Хоча насправді в цьому році подібне вони писали, наприклад, в червні. Адже в червні 22, 23, 24 червня було багато статей в російських ЗМІ про те, що гроші не пахнуть, що Сербія продає озброєння українським союзникам, писали про те, що брати слов'яни з такими знаками питання, зазначаючи, що Сербія продає снаряди союзникам України, а потім ці снаряди з'являються в ЗСУ. Ішло ж до того, що сам Вучич підтвердив, що Сербія заробила на експорті озброєння 800 мільйонів євро, і що дійсно ці снаряди могли піти Києву. І взагалі він сказав, що реекспорт – це не його робота і які до нього претензії.
В наступному місяці, в серпні, навіть була реакція від російського МЗСу, де заявили про те, що це неприпустимо, що не можна, щоб сербську зброю нібито обманом реекспортувати в Україну, що це таке відбувається. Але Вучич чітко сказав, він вмив руки і каже, це взагалі не його турботи і не його робота. Що там буде сербськими снарядами, сербським озброєнням, його взагалі не цікавить. Головне – це інтереси Сербії, це прибутки для сербських підприємств, це заробітки для сербського військово-промислового комплексу. Але наприкінці серпня цього року, а саме 30 серпня, з'явилася така гучна новина, яка дуже боляче, так болісно, напевно, навіть найболючіше вдарила по Кремлю. Адже саме в цей день ЗМІ гучно повідомили про те, що Сербія домовилась з Францією про купівлю 12 винищувачів «Рафаль». Загалом сума договору 2,7 мільярдів євро. Тому що мова йде не лише про «Рафалі», мова йде і про обладнання для аеродромів, про різне допоміжне обладнання, також і навчання пілотів, інженерів, техніків. Тому я акцентую увагу на тому, що для Кремля це був дуже серйозний удар, тому що Путін, він ж не просто так робив знижки для Сербії щодо енергоресурсів, нафти, газу, не просто так дарував 6 літаків МіГ-29 і не лише літаки, навіть дарував броньовану техніку, тому що Кремль був зацікавлений, щоб Сербія була союзником і щоб через Сербію він міг впливати як мінімум на Балканах, а загалом в Європі. І якщо Сербія підв'язується під російський ВПК, то відповідно таким чином Путін сильніше прив'язує Сербію як країну безпосередньо до цієї московської імперії. А тут такий повний поворот, Сербія купує французькі винищувачі, і загалом купівля зброї – це також політика, це геополітика. І цим договором Сербія чітко показала, що вона рухається на захід. Адже ми знаємо, що Сербія оголосила, що вона проти вступу в НАТО, але вона за вступ в Європейський Союз. І Франція є однією з тих країн, голос якої є вкрай важливим при прийнятті рішень. Звісно, Москва почала обурюватися, хоч і не було офіційних заяв від російського МЗСу, але тим не менш, по дипломатичних каналах, через представників громадянського суспільства, інших впливових людей, тиск на Вучича був і були до нього запитання і претензії. Вучич, у свою чергу, гучно відповів, що Сербія нібито хотіла купити винищувачі у Росії, але їх просто неможливо отримати. За словами Вучича, яким чином ці винищувачі можна доставити в Сербію? Адже повітряний простір для країни-агресора закритий. І таким чином Вучич в котрий раз вмив руки, і вже після цього договору з Францією для Москви мало б стати очевидним і зрозумілим, що Сербія все.
Тепер цікаво, як російські пропагандисти будуть пояснювати, чому вже й серби не так звані брати. Проте Кремль зараз шукає <laughs> уже нового так званого брата, і схоже на те, що буде робитися ставка, як би це дивно не виглядало, на Грузію та грузин. Сьогодні Путін підписав указ, також така гучна новина, яким він розширив безвізовий режим для громадян Грузії. Про це сьогодні повідомляють усі російські ЗМІ, центральні, федеральні, і пропагандисти підкреслюють, що таким чином буцімто Росія робить крок назустріч Грузії, грузинській владі, яку начебто притискає Захід. Як ми знаємо, зараз в Грузії править партія російського олігарха Іванішвілі, ну начебто вже не олігарха, начебто вже не російського, тому що він буцімто продав свій бізнес на Росії. Але кроки Грузії, починаючи з зими цього року, ми бачимо, що вони проросійські. Схоже на те, що Кремль хоче підв'язати Грузію, підімняти під себе через тимчасово окуповані території, тому що лунають різні заяви із Грузії про те, що Грузія хоче вибачитися за російську агресію 2008 року. Невідомо, які будуть домовленості у грузинської влади з цією московською недоімперією, поки важко сказати, але ми бачимо такий розворот влади Грузії, такий крен саме в бік Російської Федерації, тому спостерігаємо за розвитком подій. Друзі, а закінчимо цей випуск на так званій фотографії дня на сайті Російського державного агентства ТАСС. Цікаво, що сьогодні 10 жовтня, а вони публікують фотографію ще за 9. Але тим не менш, дуже така показова фотографія, на якій ми бачимо, що вчора Путін нагородив Лукашенка орденом Андрія Первозванного. Звертаю вашу увагу на те, як Лукашенко цілує цей орден, який у нього вираз обличчя і загалом як це все виглядає. Свої думки щодо цього всього, щодо так званих братів для росіян і того, що ви думаєте, на вашу думку, буде згодом, пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.